Вітаю вас! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Продовжую ознайомлювати вас з формами та сортами, які достигли на сьогодні. Ось одна із них Сюзанна. Дуже гарна позиція. Повністю визріла форма, хрумка, соковита, гарний цукор. Сюзанна. Кущик уже знятий, реалізований. Залишилася гроночка. Сюзанна повністю достигла на сьогодні. Бешевський. Ось такою дуже великою ягідкою. Гарний цукор, фруктовий присмак, мармеладна м'якіть. На сьогодні достиг. Бешевський, дуже смачна форма. Красава. З дуже гарною витягнутою ягідкою. Набрав гарного цукру з присмаком фруктовим. Хрумка, соковита. Красава на сьогодні повністю достигла. Рядом кущик Сон Анжеліки. Ось такий колір набрала форма. Хрумка ягідка з фруктовим присмаком. Мускатику я не відчуваю тут. Соковита і гарний цукор. Сон Анжеліки. Кишмиш століття. В цьому році дуже рано визрів. Набрав чудовий цукор, легенький мускатик. На прищепі вже повністю знятий. Тут ще гроночки залишилися. Чудова форма. Кишмиш першого класу. Американська селекція. Кишмиш століття. Достиг повністю на сьогодні. Нарешті достигла зоренька, яка набрала вже свій цукор. Вже століття достигло, вже щипаємо рататуй.
А Зоренька це тільки набрала цукор. Довго набирала цукор, нарешті набрала свого смаку. Достигла на сьогодні Зоренька. Ось такі форми та сорти достигли на сьогодні. Місто Переяслав, Київська область. Всього найкращого, до побачення.